Дружна християнська сім'я, один за всіх, всі за одного. Так? З різних місцевостей ми зібралися. З різних місцевостей, але Господь до цього місця, до цього часу мені і вам допоміг. Я хотів би отаку перед початком нашого ранкового недільного собрання дещо сказати, ну, одному слові, одне слово. Отаке. Проповідь в одному слові. Зміст той. Знаєте, яке це слово? Перебування. Перебування. От ми прийшли на дві години і будемо перебувати дві години в будинку молитви. Наше перебування, так? І от до нашої уваги чотири віршика із Євангелії Іоанна п'ятнадцять, і почну з четвертого віршика, чотири віршика до нашої побожної уваги, вислухаємо Боже Слово. Слова Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це не моє слово, а слова Ісуса Христа, Сина Божого, котрий помер за гріхи наші, воскрес для оправдання нашого. Був мертвий, живий, воскрес, живий по віки вічні. Таке підбадьорення, це я проголосив. Це один вісімнадцять книги Об'явлень. Блажен той, хто читає, слухає і виконує слова пророчества книги цієї. один три книги Об'явлень. Чотири віршика. Увага, друзі! Давайте, коли ми в будинку молитви, увагу будемо звертати на Боже Слово. Перебувайте в мені. Ісус Христос сказав, я у вас, як гілка не може приносити плоду сама від себе. Я в ньому, той приносить багато плоду. Без мене не можете робити нічого доброго, нічого без Ісуса Христа не можемо щось добре робити. Такі гарні слова. Коли хто не перебуває в мені, хто не перебуває в мені, в Ісусі Христі, буде відкинутий геть, як гілка, яка від, відсічена, засохне, а такі гілки збирають, вкидають у вогонь, і вони згоряють. І сьомий віршик. Друзі, цікавий такий віршик. Господі, відкрий ум розуміння Писання.
Коли будете перебувати в мені, і слова мої у вас будуть перебувати, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. От така ясність і на це питання от конкретна відповідь. Як перебувати в Ісусі Христі? Відповідь. Зрозуміли, як ми перебуваємо в Ісусі Христі? Читаю цей сьомий віршик. Коли будете перебувати в мені, слова мої у вас, святе Євангеліє, щоб в мені і вас перебувало. Тоді ми будемо перебувати в Ісусі Христі. І хай Господь мені і вам у цьому допоможе. Є записано ще таке слово теж в восьмому розділі. В восьмому розділі Євангелія Іоанна, тридцять перший вірш. Так. Багато людей після промови Ісуса Христа, багато людей увірували, дуже багато. Не, не сказано кількість, яка, яка кількість, але дуже багато людей увірувало в Ісуса Христа. І що Він їм сказав тим увіруючим іудеям, людям, які увірували, прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя? Що Він сказав? вісім тридцять один Іоанна. Якщо ви будете перебувати в Слові моєму, то ви істинно учні мої, і пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. У цьому п'ятнадцятому розділі, де я читав чотири віршика, сім разів Ісус Христос наповнив це слово перебування. На протязі минулого тижня, в чому ми перебували, в чому я перебував? Ви знаєте, дайте відповідь самі собі, в чому ми перебували? В Божому Слові перебували, хоч відкривали і читали декілька віршиків, чи в другому інтернеті. Ну я не скажу, що це гріховний, це, ця мережа інтернету, я не скажу. Але є такі справи, нечисті ці в інтернеті сторінки. От. І коли ми в цьому перебуваємо, що потрібно робити? Каятись. Каятись. От. Не, ми не можемо принести плоду. Не, не зможемо принести плоду. Плід святості, кінець вічного життя. Плід духа. Давайте перерахую всіх, скільки там плодів духа. Брати, скільки? Дев'ять, так. Любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, кротость, стриманість.
Якщо ми не будемо перебувати в Божому Слові в Ісусі Христі, ми не будемо, не зможемо приносити плід. Святості, праведності і істині. Не зможемо, друзі. Така, таке реалії життя християнського, так. Хай Господь допоможе. Давайте ми вспомнимо одного персонажа, біблійного персонажа, Мойсея, чоловік Божий. Його три сороковки, три сороковки. От було. І він, коли перебував там на горі Сінай з Господом, то обличчя оце воно світилося, як сонце світилося. Воно промінилося обличчя Мойсея. От, бо він в присутності Господній був, Мойсей. І коли сто двадцять років було йому, от і зір не притупився, крепость сили була нормальна. І Господь сказав, іди на гору, яка там гору Нево, і там ти спочинеш. І вже на горі переображення був Мойсей, чоловік Божий. От. Говорили про страждання, муки Господа і Спасителя Ісуса Христа. От, даже, от, де поділося тіло, ніхто не знає, де поділося тіло у Мойсея, чоловіка Божого. Далі ще такий біблійний персонаж, одного хотів би спомнити. Муж, людина, яка по серцю Божому. Господь сказав, він буде виконувати всі мої бажання. Це Давид, пророк і цар Давид. Такі, такі слова, от, дивіться, такі, такі слова. В законі Господнім його насолода, про закон він роздумує. Один, два книги псалмів. Роздумує про закон Божий день і вночі. Чуєте? Я думаю, Господі, про закон Господній, про Слово Боже роздумує день і вночі. А ми, а я думаю, Господі, прости, прости, що ми от мало звертаємо увагу, от відкриваємо Святе Писання. От і далі. Він буде, наче те дерево, посаджене над потоками водними, яке приносить плід свій у пору свою, листя не в'яне, і все, що він чинить, удасться йому. Алілуя! Чуєте? Що він не робить? Всякі справи. Буде щастити, удасться йому. Хай Господь допоможе. От і так, так, такі слова ще теж про цього мужа Божого, пророка царя Давида. двадцять сьомий псалом, четвертий вірш. Одного прошу я у Господа і буду бажати того, І тут бажати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі всі дні свого життя, щоб я міг дивитись на красу Господню і в храмі Господньому перебувати. Цікаве, добре бажання, так? Були важливі справи. От. Держава. При Давиді було держава Ізраїль була розширена. От. Границі були от, поширені. І Господь Давид, Давиду допомагав. Він вів війни і перемагав. Ні одної поразки не було. Господь сприяв тому, допомагав. І царство Ізраїля поширилось від Середземного моря то там до великі були наділи при цьому. Доброта і милосердя, двадцять третій псалом. Доброта і милосердя будуть супроводжувати мене. Такий вислів Давида. Всі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому довгі часи, довгі дні. Я перебуватиму, його бажання було. І так я порівнюю себе, думаю, Господі, чи моє таке бажання перебувати в домі Божому, на зібрання, в середу, п'ятницю, на молитви собрання, неділю. І наше бажання, от, щоб ще, знову заповіду хотів на, на, напомнити ще де. А хто вникне в досконалий закон, Іакова один двадцять п'ять. Це новий заповіт. Хто вникне в досконалий закон, закон свободи і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блаженний буде своїй діяльності. Алілуя. Блаженний буде своїй діяльності. І хай Господь допоможе. І останнє місце Святого Писання. Вибачте, що я так оці місця виборочно читаю, щоб ми перебували, каже апостол Павло, вникай в себе вчення, займайся, займайся цим постійно, щоб самих себе ми могли спасати, самих себе. І тих, які наші слухають. Дивіться, Павло до, Тимо, до Тимофія, молодого юнака. Займайся, займайся читанням, наставленням, повчанням, цим займайся. Про це піклуйся, в цьому перебувай. І в цьому перебувай. Давайте, друзі, схилимо коліна, помолимось. Подякуємо.